Питання нерозмитнених авто в Україні стоїть дуже гостро. Чи допоможуть акції протести якось врегулювати питання використання автівок, що потрапляють до нас нелегальними схемами? Ми просимо хороші дороги і, відповідно, європейську систему розмитнення автівок. А навпаки, отримаємо якесь чергове завдання або новий ребус. Як і через який час необхідно нам із вами буде міняти свої права? На це та інші запитання, я сподіваюся, ми отримаємо сьогодні відповідь від нашого гостя Олега Ярошевича, голови громадського об'єднання «АвтоЄвроСила». Мене звати Андрій Плахотнюк, і це «Відкрита студія». Пане Олеже, доброго вам дня.
Доброго дня.
Отож, я сподіваюся, допоможете розібратися, що там у нас сталося і як подолати цю проблему, проблему нерозмитнених автомобілів, які завозяться в основному за нелегальними схемами. Ми впевнені, що ці акції, я кажу в основному, ці акції протесту, вони допоможуть зарадити, на вашу думку?
Зарадити чи нашкодити, то вже друге діло, то вже, скажімо, час покаже. В тактичних нормах ми чітко зараз маємо перемогу. Ми боремося вже не один місяць, а деякі наші соратники вже деякі роки борються за це питання. Але що вам можу сказати однозначно, ми прорвали інформаційну блокаду. Блокаду, яку створено, скажімо так, штучно. Те, коли замовчувалося це питання, на яке воно глобальне або яке воно важливе для країни, для людей, для суспільства. Наприклад, ви чули, що 14 днів хлопчина голодував на Майдані.
Один з них був ваш брат.
Так, то був мій рідний брат, а другий то атовець. І ви знаєте, що ця проблематика не набувала такого широкого. Але щоб ви зрозуміли, що ми зараз зробили. Ми зробили той крок, коли вже точка повернення далеко за спиною. Чому? Тому що критичною масою людей і цією проблематикою стала дійсно вся Україна. То не тільки є прикордонні регіони, то є центр міста.
Якщо я вас правильно розумію, ви кажете про те, що мета оцього перекриття автомобільних магістралей, там частково чи повно, було створення певного резонансу, так? Щоб тема знов піднялася на поверхню. Ви про це кажете?
Ну, по-перше, що по це, а по-друге, це було як одною із метою, чому обіцянки, які дає держава, чинники наші, в тому числі прем'єр-міністр, не доходять до якихось логічного завершення. Тому що навіть урядова ініціатива, яка була скажімо так, обіцяна паном Гройсманом, вона не дійшла і не знайшла своє відображення.
Ну, власне, те, що ви кажете, друге не суперечить першому, про що я сказав. Створення інформаційного резонансу.
Так, це перше, що було як задача зробити інформаційний резонанс, щоб все-таки це об'єдналася вся Україна, тому що тільки інтернет-ресурсом ми могли донести людям якусь інформацію, які відбуваються події, яке законодавство подано до Верховної Ради, як це відбувається. Це цілий комплекс подій, який проходив на протязі. Наша організація, рахуйте, має від свого заснування 5 місяців. І я рахую, що на сьогоднішній день ми об'єднали всі регіони.
Давайте ми одразу перейдемо по темі. Які ваші вимоги, що ви ставите? Давайте перше, друге, третє.
Да. Кінцеву ціль, давайте я назву, це все-таки доступний транспортний засіб кожному українцю, тому що в світі це...
Ні, давайте без доступний транспортний засіб, це дуже широко.
Ні, це вузько.
А я хочу... Ні, це дуже широко, того що доступно для когось може бути 5 тисяч доларів, а для когось 10, а для когось 15. Тому це умовно.
Згоден.
А я вас питаю, які конкретно цілі ви ставили під час акції? Будь ласка.
Під час цієї акції ми ставили цілі прискорення прийняття законопроекту 5567. Ініціаторами є це Парасюк, Дерев'янко. І цей законопроект знову ж затягується в часі. Чому це питання було піднято? І ця акція була проведена, тому що розгляд цієї справи мав бути, цього законопроекту мав бути поставлений на порядок денний з 16 до 20 січня. Цього не відбулося. Нас проігнорили, не захотіли бачити, чути, ну і так далі. Тобто наші дії були вимушені. Чому? Тому що
Тобто це була ваша відповідь на ігнорування з боку Верховної Ради, безпосередньо влади.
так, на ігнорування, так, влади, так.
Я правильно вас розумію? Добре. Друге запитання. А яким чином ви обирали ці автомагістралі, шляхи? Чому саме там Одеська траса, та чому там Житомирська? Як ви підходили? Чому саме на трасі було вирішено перекрити рух?
Знову ж ми повертаємося, що це інформаційна була, так, як акція, да, то есть,
Саме через це ви були впевнені, що створиться певний інформаційний галас.
так.
А тоді вам наступне запитання. От своїми діями ви ж розуміли, що ви, в принципі, перекрили якісь основні артерії, ви створили проблеми не конкретно ще владі, ви створили проблеми конкретним людям, які працюють в тій чи іншій царині, галузі, і вони через ваші акції, відповідно, поставили за ризик невиконання своїх службових обов'язків. Ви це розуміли?
Я це розумів, і акція була спланована таким чином.
Добре, тоді друге запитання.
Хвилиночку, давайте ви підвели мене до цього запитання, я хочу відповісти. Ми не перекрили трасу, ми обмежили.
Послухайте, ви частково її перемили і значно обмежили.
Так, ми обмежили.
Ви, в принципі, поставили під ризик. Я хочу відповіді на запитання. Наступне запитання. Чому, я вас запитав, чому ви обрали ці траси? Ми зараз можемо побачити, так, що відбулося. Це ви кажете частково. А я вам кажу, що це практично повністю перекрито. Тому що через ці затори люди не запізнилися як мінімум на 2, на 3, а то й більше годин.
А наступне запитання. Скажіть, будь ласка, можливо, доречно було, пане Олеже, знайти іншу трасу для того, щоб перекрити. Я не знаю, можливо, варто було пікетувати Верховну Раду або перекрити, ну, де у нас там,
Ми вже пікетували. Ну і ні до чого.
не призвело ні до чого.
Ви розумієте, що коли навіть стояли, це велика була демонстрація, це був перекритий центр міста. Ви про це чули як кореспондент?
Я чув, я про багато що чув, так.
Ви чули? Так. Але, щоб ви зрозуміли, ви просто знаходитесь тут на Банковій, недалеко від Верховної Ради, але основна маса людей.
Я чув не через те, що я знаходжусь тут, а через те, що я трохи слідкую за життям країни.
Слідкуйте, да?
Я кажу, в даному випадку, можливо, це могла бути конча заспа. Я розумію, що у вас був крок якогось відчаю, в принципі, або це ні, або це сплановано, ви зрозуміли, що іншого виходу немає.
Ні. Ні. Це сплановано було однозначно йти на реальний конфлікт із владою. У нас поки що не є це доречним, і ми не...
Ні, ви пішли не тільки на конфлікт із владою, ви, в принципі, поставили свої проблеми, переклали на плечі інших людей. Я хотів би вас запитати ще наступне. Ви попереджали людей перед цією акцією за місяць? Що вас попереджали?
Так. А чому за місяць це потрібно було робити?
Не знаю, за 2 тижні, за тиждень. Ви взагалі розуміли, за який час треба попередити людей, що в цей час...
Є законодавство, згідно якого потрібно подати заявку, з приводу чого були інформаційні ресурси, які були, повідомили людей, в тому числі і...
Послухайте, давайте ми не будемо стосовно законодавства. Послухайте, пане Олеже, якщо стосовно законодавства, то я думаю, що ота протилежна сторона, проти якої ви кажете, вони вам отако 5 паперів покажуть, що стосується законодавства, і поставлять вас в глухий кут, і це ні до чого не призведе.
Так, певно.
Ви згодні з цим? Я кажу про інше, ми продовжимо.
Радикальність наших дій дійсно присутня була.
Давайте ми продовжимо про це трошки пізніше.
Так, да.
Да. Повернемося до нас за мить, цікава розмова. Вітаю вас, пане Олеже. Ну і давайте тепер перейдемо. Отже, певний радикалізм, я просто хочу зрозуміти, він був змушений через безвихідь.
Чисто змушений. У нас не було взагалі другого виходу або напрямку, як нам довести, що це дійсно нагальна проблема, що це є наскільки глобальна, що це все українська проблема, не прикордонна. Знову ж вам кажу, близько від 2 до 3 мільйонів автомобілів зараз знаходиться на території України.
Угу.
Ви розумієте, що це близько 9 плюс-мінус мільйонів людей касається ця проблема, тому що це автомобіль, він належить не просто особі, він приналежить сім'ї, яка за рахунок неї має так як пільги і задоволення, а так має якась частина має на ньому заробіток і так далі, тому подібне, все, що пов'язано з діяльністю сім'ї їхньої.
Давайте тоді перейдемо до закону.
Так.
Давайте зробимо так. А що змінить ухвалення цього закону, так? І тоді ми зрозуміємо причини, чому блокує і які, на ваш погляд, причини блокування владою прийняття цього закону.
Причини дуже прості. У нас чрезвичайно велике лобі. Лобі, яке присутнє в Верховній Раді.
Давайте спочатку, я перепрошую, що змінить ухвалення закону?
Що змінить ухвалення закону?
Тоді, може, стане зрозуміло, що відповідно чому блокує.
Да, зрозуміло. Урегулювання відносин між країною і власниками транспортних засобів. Я ставлю таку ремарку, яка должна, щоб ви зрозуміли дуже чітко.
Угу.
Ота фраза, коли ви говорили, що незаконні методи, та держава не має права заборонити, тому що всі автомобілі, які заїжджають сюди на територію України, вони заїжджають в законному полі і не має права дозволити. Чому? Тому що це суперечить якимось нормам і законам. Тобто на сьогоднішній день та критична маса має бути тільки урегульована. Немає другого виходу для того, щоб заборонити або дозволити. Ви розумієте, про що я кажу? Дозволити – це означає змінити на законодавчому рівні якісь етапи законодавчі для того, щоб це привело до вирішення чіткої проблеми, що у нас занадто високі митні обдирницькі митні платежі за розмитнення транспортних засобів, тому що вони 25 років готували під себе платформу бізнесу. Все.
Я з цим згоден стосовно того, що у нас просто грабіжницькі мита. Це питання немає.
Вони, ну,
Але ви казали, ну, зокрема, автомобілі, які заїхали під іноземними номерами. Так?
так.
Польські, в основному, ну, литовські йдуть через інший кордон, там інша схема, залежно від регіону.
Залежно від регіону, так.
В основному тут були з нашого східного напрямку, з території Польщі. Я хочу, що я питаю, от коли я кажу не зовсім законно, є певний термін обмеження їх присутності тут. Цей термін порушується потім, або вони вивозяться, їдуть назад, потім знов заїжджають, або просто курсують в тому напрямку, заробляють так собі люди гроші, нічого іншого зробити не може, якось намагаються вийти з ситуації, або платяться штрафи. Я кажу про це. Ваша головна мета, от це дуже важливо, ваша головна мета узаконити перебування цих автомобілів, чи ваша головна мета все ж таки це створити умови, які допоможуть нам відповідно отримати адекватні митні
Я зрозумів ваше питання.
витрати?
Це безпосередньо, ви дуже чітко виразили, що є дві мети, да? Для того, щоб добитися крайньої мети, от розмитнення, да? Щоб ви зрозуміли, наскільки це довгий шлях до того, щоб розмитнення було європейське. На всіх ресурсах ми повсюду пишемо, що основною метою кінцевою все-таки є розмитнення транспортних засобів по європейським стандартам або ж близьким до них. Ми навели приклад, ми наводимо приклад і на комітетах Верховної Ради. Ми ставимо два для зрівняння.
Угу.
Литва і Польщі. В Литві розмитнити автомобіль з любої країни Євросоюзу це коштує 50 євро,
50, в Польщі 500.
а в Польщі 500. Ви розумієте, що навіть не будемо брати саме мінімум. Давайте візьмемо золоту серединку. Ми що, хуже, як білоруси чи молдавани, чи грузини, коли це зроблено на рівень європейських відносин. Це дуже просто зробити. Це всього-навсього звільнитися від автолобі.
Це комусь просто треба забути про свої надприбутки.
Так, надприбутки.
Ось я вам кажу так, як...
То ви дуже чітко підкреслили це питання.
В нас є питання до вас, пане Олеже, від нашого партнера-обозрівателя. Водії авто з іноземними номерами стверджують, що поліція не має повноважень перевіряти, чи розмитнене авто, тому ніякого покарання не може бути взагалі. А наскільки такі заяви відповідають дійсності?
Ці заяви дійсно відповідають дійсності, і це є дуже велика проблема. Вона дійсно висвітлена в цьому законопроекті, який ми подали, тому що на сьогоднішній день, знову ж зроблю ремарку, не всі продавці або люди, фірми, які предоставляють в Україні такі послуги, є дійсно чемними, да, до покупця або до українця.
Одну секунду, пане Олеже, от над чемними ми зупинимося і продовжимо стосовно відповіді на це запитання буквально за мить.
Да. Добре.
Будь ласка, ми зупинилися стосовно чемності.
<clears throat> Не всі продавці, і ми попереджуємо всіх, що не потрібно робити поспішних кроків, купити дешевий автомобіль або доступний. Я розумію, що хочеться, я розумію. Ви, будь ласка, вивчіть законодавство, будь ласка, вивчіть ту людину, яка вам пропонує цей транспортний засіб. Звертаються сотні людей, тисячі людей зараз до нас в організацію і говорять, от я купив транспортний засіб на стоянці Новуса, гроші, ключі, ключі, гроші, мені віддали техпаспорт, сказали, що це можна, якщо треба, ви дзвоніть круглі сутки, і пропала людина.
Угу. Даруйте, я взагалі не розумію, от що ну, даруйте, з мозгами тієї людини, яка купила, як ви кажете, біля стоянки Новуса, на тобі, поїхав, поїхав.
Не розумію теж, але давайте ми повернемося до запитання. Так, дійсно, поліція не має права перевіряти транспортні засоби згідно з законом про поліцію.
Я почув вас. Наступне запитання, будь ласка, дуже стисло і коротко.
Я дуже, одну хвилиночку, я підкреслю, це дуже важливий момент.
Так. Так.
Немає права і немає повноважень робити запити або мати при собі працівників митниці, що зараз виходить на рівень корупційної схеми. Зараз поліція всадить до себе митника, сідають вони і їдуть на траси, де можуть вони зупинити такий транспортний засіб, і потім починається проблематика, яка виходить уже дійсно на рівень Ютуба. Ви, напевно, слідкуєте за нашим каналом, там, де ми їздимо, допомагаємо людям, робимо так, що кожен поліцейський має знати, що наша організація бореться за дійсно нормальне відношення водій.
Досить слушне зауваження стосовно автомобілів, я скажу так. Мені, в принципі, не зрозуміло, чому в нашій заможній, Ну, даруйте, це в лапках, на жаль, заможній державі, а всі автомобілі коштують на порядок дорожче, ніж за кордоном.
В усьому світі, не за кордоном. Ми на сьогоднішній день ми говоримо про те, що рівень життя другий знизу, якщо брати статистику, да, а рівень вартості автомобіля самий вищий.
Так за кордоном це в усьому світі.
Безглуздо, абсолютно. Але ж дивіться, ще яка дивна ситуація. У нас близько 5 мільйонів українців чомусь працює за кордоном, а не в Україні, тому що Україна не може створити нормальний, достойний заробіток. Він, працюючи за кордоном, він змушений купити собі транспортний засіб, який йому допоможе там мати можливість пересуватися до роботи, з роботи і так далі. І коли він їде, українець, їде з роботи назад в Україну, йому забороняють цей автомобіль, його власність, за власні кошти. Ви розумієте, наскільки це глобально? І чому вся оця Україна, яка зараз, ну, скажімо так, має ці транспортні засоби, чому вона має платити техогляд? Куди вона платить за техогляд?
У нас же ж немає техогляду.
За кордон? За кордон, чекайте, а страхування, чому вона платить за кордон? Чому це не закумулювати в Україні? Чому це грандіозні кошти? Коли ми робили розрахунок пані Южаніній, вони не розуміють, звідки ми показуємо ці цифри. Ми говоримо, ось є прецедент завоза іноземцем сюди в Україну. Він перший раз завозить його, там 200-300 євро бере за те, що послугу, да? Тобто він їде на кордон, завозить сюди автомобіль.
Так, так.
Але на наступний рік його або не знайти, або він виставляє кошти 1000 євро і так далі, і тому подібне.
А я маю до вас одне цікаве запитання. От всі ті машини, які в нас знаходяться на іноземних номерах, які зареєстровані там, під час аварії, що в нас ситуація, яка виникає? Хто за це відповідає?
От, дуже цікаве питання, і воно теж, скажімо так, максимально має своє відображення в цьому законопроекті. Значить, після прийняття цього законопроекту кожен власник такого транспортного засобу зобов'язаний на протязі 2 місяців, то не дуже великий, не длинний період часу, але це 60 днів, має право або зобов'язаність приїхати на їхню регіональну митницю, то не обов'язково на кордон, хоча, будь ласка, напомніть мені з приводу того кордони і пробки на кордонах, з чого вони створюються, і ця корупційна схема.
Угу. Так, там можна теж простояти 4 дні, а можна і півгодини.
Так. Це вже залежить від того, да.
В залежності від того, скільки занесеш, даруйте.
Так. Ми говоримо про те, що це безпосередньо відноситься до Бачите, збили мене з мислі, я не можу тепер.
Нічого, ми казали про 60 днів, про те, що розмитнювати можна не тільки так.
Про те, що кожен не розмитнювати, а поставити, узаконити.
Поставити у закон, так.
Це кожен українець має взяти свій паспорт, взяти технічний паспорт на автомобіль, прийти в регіональну митницю і заплатити кошти, таким чином зареєструвати цей автомобіль за собою. На сьогоднішній день дійсно сводки поліції є дійсно такі. Хтось зробив на польських або литовських, або чешських номерах десь, скажімо так, злочин, і ми не можемо знайти людину, яка має відповідати за це.
Або скоїв ДТП, і хто за це має відповідати.
Так. От і ми урегулювали це питання таким чином, що кожен українець має зареєструвати свій автомобіль безпосередньо на своє ім'я.
Я дякую вам, дякую за цікаву розмову. Ви знаєте, в контексті її я хотів би побажати і вам, і нам, в принципі, усім, пане Олеже. Я нагадаю, що гостем нашої сьогоднішньої програми був Олег Ярошевич, голова громадського об'єднання «АвтоЄвроСила». Невибіркове законодавство по відношенню до європейських цілей стосовно розмитнення наших автівок чи будь-яких інших питань, які торкаються автомобілів. А так, як це має бути, просто, чесно відношення до абсолютно усіх учасників і зацікавлених осіб. Я дякую за те, що ви разом з нами. Мене звати Андрій Плахотнюк, і це була «Відкрита студія».